Зараз ми будемо починати наш вебінар. Всім доброго дня, намасте. Радий вас вітати на нашому каналі, на наших питаннях-відповідях. Це такий формат Йога Радіо. І сьогодні у нас тема «Здорова спина». Ви прислали вже кілька запитань. Не всі запитання, правда, стосуються саме здорової спини. Я розумію, що є ряд питань, які більш актуальні. Тому, мабуть, що ми все-таки зробимо так, що я спробую на якісь питання, які близько до здорової спини, відповісти, а на решта запитань, які стосуються там якихось екзистенційних речей, в тому числі станів свідомості, мабуть, що було би розумно провести окремий семінар, або зробимо так, якщо ми швидко справимось із питаннями здорової спини, так, щоб ми притримувались теми, то тоді я зможу відповісти на всі інші запитання, які у вас є. Для тих, хто мене не знає, я спочатку представлюся коротко. Мене звати Anatolii Pakhomov. Я займаюся йогою вже більше тридцяти трьох років. Також я є остеомеханіком, це різновид цілительства, де ми м'якими дотиками ставимо структуру людини на місце, і часто це допомагає позбавитись там болю в спині, в руках, ногах, шиї, голові. В свій час я займався дуже багато саме йогою, не викладаючи йогу і не займаючись цілительством, тобто певний аспект мого життя пройшов так з такою дуже великою заглибленістю в йогу. Я багато медитував, робив пранаями, це могло займати в мене там до восьми годин в день, але в ті часи все було трошечки інакше, тому що інтернету не було, різних завдань теж не було, які зараз є. Згодом я почав викладати йогу, згодом я почав готувати інструкторів йоги. На даний момент я підготував близько більше чотирьохсот інструкторів йоги по всьому світу. Також я займався, потім зайнявся цілительством, тому що побачив, що йога – це дуже ефективна річ, так? Вона може дуже допомогти людині. Але не всі люди хочуть займатися йогою по різним причинам і як допомогти іншим людям. Так? І накопичився певний рівень енергії, який дозволив реалізувати допомогу іншим людям. Тому я зайнявся цілительством. Взагалі, тема цілительства була для мене завжди цікава, тому що я навчався пішов навчатися в медичне училище, зараз це коледжем називається, на фельдшерське відділення. Ми там е, вивчали різні, різні, е, скажімо, теми, різні предмети. У нас було все від хірургії, стоматології до гінекології, акушерства, там інфекційні захворювання, терапія, все це присутнє е, в цьому навчанні, тому в мене є більш-менш розуміння того, як це все відбувалося. Звісно, це було дуже давно, це було дійсно там тридцять років назад, і за цей час медицина сильно змінилася, але в цілому певне уявлення є. І перший мій досвід цілителя, де я зняв біль трійничного нерва, був якраз на початку дев'яностих років, тобто років тридцять назад, такими м'якими масажними техніками. Людина була до мене звернулася, в неї викликала вже швидку кілька разів, це не допомагало, сильний біль, хто не знає, трійчатий нерв – це нерв, який іннервує половину голови, по суті, от якщо ми візьмемо череп людини, то отак, отак проходить цей нерв і іннервує всю цю область справа і зліва. І е, дуже часто це якраз було показовим для мене, що одне, те, що я вивчав в медицині, це одне, а те, що мені вдалося зробити руками, мануальна терапія, те, що зараз називається, так, це дещо інше. І дуже часто болі, як я вже тоді зрозумів не тільки в теорії, а й в практиці, у людини залежить від того розміщення різних структур тіла, там хребців, ребер, фасцій, м'язів і так далі. <clears throat> І навіть, навіть костей черепа, бачите, тут є така модель, де тут двадцять три кісточки черепа. Ну, тут двадцять дві, бо ще є під'язикова кісточка. І з тих пір я ще більше зацікавився саме цілительством, ну і паралельно займався йогою. Ряд людей не готові по якимось причинам займатися йогою, і тому ми пропонуємо для них саме практики остеомеханіки, які дозволяють зняти болі в різних частинах тіла. Тобто ми спеціалізуємося саме на тому, щоб зняти біль, тому що там, де біль, там є певна, скажімо так, причина, яка, якщо її не усунути, згодом може привести до захворювань людини. Ем, на даний момент я також навчаю цим практикам цілительства, і ми з моєю дружиною Наталею ми підготували вже, мабуть, більше ста спеціалістів тож по всьому світу. Тобто, насправді, здається, що це два таких напрямки, йога і остеомеханіка, але для мене це абсолютно один напрямок, який просто займається енергією людини, балансуванням енергії людини, тому що і в йозі, і в остеомеханіці в основі лежить одне, ну, таке природнє правило, що треба все поставити на своє місце, і тоді воно буде перебувати в гармонії. До речі, ці приблизно такі самі ідеї лежать в основі там східних ідей феншуй чи інших систем, що повинен бути баланс між елементами. Коли ми досягаємо цього балансу, це не важливо, чи це буде баланс всередині нашої голови, так? Тут так само буде вам область психології говорити, чи це буде баланс елементів в фізичному тілі, тобто костей, фасцій, всіх органів, які ви бачите, але все це, по суті, є енергія. Так? Чи це буде баланс в нашому житті, різні об'єкти, з якими ми маніпулюємо, включаючи в соціумі, якщо ми це приводимо до балансу, то ми знаходимося в стані щастя, в стані внутрішнього комфорту. Ми приймаємо людей, ми приймаємо людей в Києві, в Лос-Анджелесі і також дистанційно, тому ці всі опції я вам пізніше розкажу. А сьогодні ми більше про здорову спину. Тема сьогоднішньої нашої, нашого вебінару така, тому що більшість людей, які живуть після тридцяти-тридцяти п'яти років, як правило, зіштовхуються з певним дискомфортом в області спини. І цьому є певний ряд причин, і сьогодні ми трошечки якраз поговоримо про це, про ряд причин. І я дуже хотів, щоб ми сьогодні навчилися мінімально діагностувати себе, так? Тому що, як казав батько сучасної медицини Авіценна, правильно продіагностована людина – це наполовину здоровий пацієнт. І я з цим повністю згоден, тому що якщо ми ставимо неправильний діагноз, так, чи лікарі ставлять неправильний діагноз, то весь, весь напрямок лікування буде йти зовсім не туди. І ми відштовхуємось від ідеї того, що здоров'я – це є природня річ. Тобто, грубо кажучи, для здоров'я нічого не треба робити з одної точки зору, тому що воно природньо проявлено. Але так як є дуже багато факторів, включаючи стресові чи фізичні фактори, це виводить із балансу наші елементи, і тоді вже виходить так, що треба щось робити. Тому, знаєте, якби людина, можливо, жила в ідеальному світі, то нічого не треба було би робити, просто людина собі живе. А так обов'язково треба чимось займатися, і тому що це буде якраз ліквідовувати одну із причин болей в спині, це малорухливий спосіб життя. Але це далеко не одна причина. Сьогодні ми заакцентуємось на, не на психічних е, сферах, тому що, безумовно, є ряд причин психічного характеру. Ну, наприклад, я вам приведу такий приклад, дуже показовий, вже про нього розповідав, що до мене приходила на, на прийом пацієнтка, і я поправлю їй там структуру, вона прийде через тиждень, знову в неї з'їхала. І я коли поправляю структуру, То у нас в наших, в нашій школі остеомеханіки є таке правило, що людина, ти коли поправив структуру, для того, щоб зрозуміти, чи все ти виставив на місце, чи нема десь упущеної якоїсь причини в тілі, бо це може бути і в стопі, і в животі, і в голові, там, в спині. Хоча болить може спина у людини. Так? Ми робимо дуже простий тест. Людина пройшлась, присіла, встала, нахилилась вперед, потягнулась вгору і знову підходимо до дзеркала, і знову я все тестую. І ми робимо ці тести, у е, цієї дівчини все окей. Тобто нічого не сповзає. Тому що якщо ви десь упустили якусь причину, то пацієнт доходить до дверей, грубо кажучи, е, і в нього вже все сповзає. Якщо ж ви знайшли причину, то тоді в пацієнта все окей. Ну, я кажу, дивіться, це вже третій раз, тому що навіть перший, другий раз це ще не показово. А вже коли третій, п'ятий сеанс, і все одно воно нестабільно, то тут треба шукати десь в іншому місці. Так як тіло я вже продіагностував, я кажу, добре, що вас тривожить в житті? Ну і людина каже, от така-то ситуація в сім'ї, наприклад. Так? Я кажу, добре, сідайте, будь ласка, в мене якраз було час до наступного пацієнта, кажу, сідайте, будь ласка, подумайте на цю тему, я зараз прийду до вас через пару хвилин. Ну, я пішов собі в другий зал, і коли я прийшов через п'ятнадцять хвилин, людина просто сиділа, і вона думала про цю ситуацію. І коли я кажу, давайте вставайте, подивимось вас, я до діагностики, <laughs> а там все вже сповзло, таз криво, ребра з'їхали і так далі. Тобто це приклад того, що не все можна зробити руками. Іноді причина може знаходитись у психічній сфері. А це настільки велика і об'ємна тема, що ми сьогодні, я просто для прикладу вам привів, що таке теж може бути. Тому що наша енергія – це є цілісна система, на яку впливає і психічний фактор, і от сьогодні було там питання про війну, безумовно, війна як стресовий характер. Я не кажу навіть фізичний, що поранення, там, контузії і так далі, з якими ми працювали в Києві, і, знову ж таки, структурально це дуже сильно допомагає. Я бачу дуже хороші результати у наших поранених бійців, яких я займався реабілітацією, коли виставляю структуру на місце, після контузії, після поранень є дуже гарне відновлення. І це ми теж збираємось використовувати, і зараз використовуємо, і після війни. До речі, в Києві наші учні приймають безкоштовно наших бійців зараз під час війни, хто на ротації, на реабілітації можна. Контакти є в описі під цим відео, я залишив контакти, остеомеханіка. На нашому сайті можна знайти людей, до яких ви звернетеся в розділі «Реєстр».